Усім привіт! дві тисячі двадцять п'ятий рік, середина травня, місто Харків. І, значить, як можна перевірити, чи лоза вимерзла, чи ще є надія на те, що вона почне давати плоди. І так, е- я перед цим знімав відео, так як я сам теж недавно тільки почав займатися виноградством. І в мене таке перше, що лоза не просипається, або просипалася, а потім ударив мороз, і, коротше, немає ніякого результату. Як же узнати, чи буде взагалі з неї толк? То одна людина мені дала гарну пораду. Ось де, дивіться, знизу виноград, е, звісно, пускає пагони, але чи сама лоза буде з неї толк чи ні, то можна взяти сікатор і почати від самого дальнього, від самої дальньої лози, з самого-самого краєчку, потрошку зрізати сікатором і е, цю лозу, е, яку зрізали, можна прямо з торця побачити, що вона або зелененька, значить вона ще дійсна, або вже е, біла, то значить, або чорна, то значить вже на неї немає надіятися. Е, взагалі, зараз я вам покажу. Дивіться, зрізаю з самого краю кусочок лози і дивлюся, е, чи вона зсередини зелененька, чи ні. А ще краще можна, зараз я вам покажу, обчистити, обчистити тоненьку шкуринку з лози. І якщо вона буде зелененька, значить ще надія на неї є. Якщо вона не зелена, значить надії нема. І так, ще можна перепровірити, звісно, по бруньки. Саму бруньку, та, яка вимерзла, її можна легесенько очистити. І якщо знизу буде зелененьке, значить ще є надія на те, що лоза е, проснеться із, так сказати, як кажуть, із спящих бруньок. Тож не спішайте, не поспішайте обрізати лозу повністю. Знизу то ті ж та, е, ті нові рукава, що пускає виноград, нехай вони, звісно, ростуть на всяк випадок, а лозу не трогайте, хай вона ще з півмісяця місяць побуде і вона вам усе покаже. Тобто, в мене то в прошлому році теж так було.